Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в вашій увазі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Ford Kuga, 2018 рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Перевірено електронним товщиноміром фарб по всіх металічних елементах кузова. Все в оригіналі. Пластик завжди відрізняється від металу на півтона по кольору. Бампер має незначні сколи, під сколами не видно другого шару фарби. Все в оригіналі. Вікна по кругу, по периметру 18 рік. Салончик автомобіля комбінована шкіра з матерією. Автомобіль в збереженому стані. Пробіг автомобіля 150 тисяч. Мультикермо, навігація, клімат двохзонний, підігрів лобового скла, 1,5 дизель, 88 кВт, шестиступочка, механічна коробка передач, електронний ручник, передні, задні парктроніки, два ключика, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп. Такий кросовер приїхав сьогодні в класному досить стані. Підсвіточки ручок дверей, склопідйомники. Такий збережений автомобіль.
Завітав на даний автомайданчик. Досить приємна посадка ззаді для задніх пасажирів. Досить подібна посадка, як в Volkswagen Touran. Нова гума, по сервісній історії лише замінена. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, з сервісною історією від А до Я. Електропривід кришки багажника. Є в нас зйомний фаркоп. Як ми бачимо, новий навіть не використовувався. Запасного колеса немає, є в нас компресор, смола. Все в комплекті, як повинно бути. Класний такий кросовер, європейський, економний, динамічний, з великим кліренсом. І саме основне, свіжий рік, весь в оригіналі без ДТП. Ціна його тут 11 900 євро. 88 кВт, 1,5 дизель, комплектація Titanium. Ціну ми беремо без ПДВ 11 900 євро і від неї рахуємо ціну в Україні. Ніхто з клієнтів не чекає повернення ПДВ, одразу рахуємо вам ціну без ПДВ. Економний, динамічний, збережений автомобіль, кросовер, все як полюбляємо ми, українці. Денні ходові вогні, галогеночки. Супер пропозиція. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Такі варіанти продаються швидко.
Ціна з розмитненням буде вказана в темі даного відео. Також в описі до відео залишиться посилання даного автомайданчика, даної автоплощадки, де ви зможете зайти, вибрати будь-який автомобіль, подивитися пробіг, комплектацію і прорахувати автомобіль в Україні, скільки він буде з розмитненням і доставкою. Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, звичайно, телефонуйте і робіть замовлення. 050 565 08 17. Звати мене Омелян. На все добре, до нових відео.